В моєму випадку це от я по колу, знаєш, от як спіралька.
Я только хотел об этой теме сказать, на самом деле.
І вона от я по цій спіралі іду, і кожен раз воно все цікавіше, цікавіше, бо я наперед знаю, де яка ситуація буде.
Что будет происходить.
Я її причому проговорюю вголос і кажу: "От дивись, от зараз там, на простих штуках, там, коли ми починаємо заробляти, X одні проблеми, Y інші."
Пример, короче, Роман, ты все правильно говоришь. К нам пришел на днях человек, который захотел условно стать нашим партнером. И он просто говорит: "Смотри", он рассказывает путь минимум на год, на два, что будет происходить у нас в партнерстве. И потом говорит: "Ты готов?" А я сижу такой, понимаю, откуда он это знает. <laughs> Ну, то есть, потому что э, просто на нашем примере це все происходило. И это, и это круто на самом деле.
Ну, і це не тому, що все в книжках пишуть, а це тому, що доросла психологія, психологія дорослішання, психологія якісної взаємодії, вона, вона єдина.
Это
Ну, тобто неможливо долю там обдурити не можна. Ну, там, в стосунках з дружиною тебе точно ти розумієш, яка база, вона у всіх однакова. Ну, там, неможливо бити свою дружину і при цьому там жити в здорових стосунках.
и что будет все нормально.